Особливості гігієни в підлітковому віці. В цьому відео ми обговоримо три найпоширеніші запитання про гігієну у підлітків. Чи задумувались ви, чому у підлітковому віці піт починає набувати неприємного запаху? Людський піт на 98% складається із води, що випаровується із тіла для охолодження. Дитячий піт майже не має запаху, оскільки складається переважно з води і солей. У підлітків через гормональні зміни в організмі потові залози починають активніше працювати. До складу потових виділень додаються жирні кислоти і білки. Ці компоненти можуть стати живильним середовищем для бактерій, які починають активно розмножуватися. Саме тому підліткам бажано приймати душ двічі на день – вранці та ввечері. Можна використовувати дезодорант чи антиперспірант на чисту шкіру. Крім того, слід щодня міняти натільну білизну, футболки, майки, шкарпетки та інше. Чим же відрізняється дезодорант від антиперспіранту? У них різні функції. Функція дезодоранту – це усунення неприємного запаху, який виникає в результаті бактеріального розкладу поту на шкірі. Він містить антибактеріальні компоненти, які запобігають розмноженню бактерій. Також може містити ароматизатори для маскування запаху. Функція антиперспіранту – це зменшення виділення поту шкірою, щоб запобігти вологому відчуттю і захистити від плям на одязі. Зазвичай він містить солі алюмінію або їх сполуки, які взаємодіють з потовими залозами і зменшують їхню активність. Це допоможе зменшити кількість виділення поту. Його слід наносити на чисту шкіру ввечері перед сном. Чому у підлітковому віці на шкірі з'являються висипання? Підлітки переживають значні зміни на гормональному рівні, які відповідають за розвиток сальних залоз. Під впливом гормонів сальні залози стають активнішими, що призводить до збільшення виділення себуму, шкірного сала. Це може призвести до забруднення пор шкіри, що створює середовище для розмноження бактерій, що в свою чергу може сприяти виникненню запальних процесів, прищів чи навіть лупи. Підліткам слід правильно доглядати за шкірою і вчасно звертатися до дерматолога в разі проявів серйозних проблем.
Чи важлива інтимна гігієна у підлітковому віці? Від дотримання правил інтимної гігієни залежить здоров'я та репродуктивні функції майбутніх чоловіків і жінок протягом всього життя. Інтимні зони необхідно мити раз в день, використовуючи теплу воду. Також необхідно мати спеціально відведений рушник, яким буде користуватися тільки одна людина. Білизну потрібно обирати просту, зручну та вироблену з натуральних тканин. У юнаків у підлітковому віці вперше з'являються полюції. Зазвичай вони виникають уві сні один раз за ніч. Статистичною нормою є її прояв один чи два рази на тиждень. В такому разі необхідно прийняти душ та змінити натільну і постільну білизну. У дівчат старших 9 років починаються менструації від 3 до 7 днів щомісячно. При менструальній кровотечі слід використовувати гігієнічні засоби, прокладки, тампони чи інші, які потрібно змінювати кожні 3-4 години. Під час заміни бажано промивати зовнішні статеві органи, а після обов'язково вимити руки. Як же обрати засіб особистої гігієни? Засоби гігієни для дівчат та хлопців майже не відрізняються між собою. Зовнішній вигляд упаковки, запах продукту, звісно, буде різним, але склад залишається одним і тим самим. Тому звертати увагу на позначки для жінок, для чоловіків немає сенсу. Обираючи засіб, слід приділити увагу складу продукту і терміну його зберігання. Пам'ятайте, що на кожному косметичному засобі мають бути позначки: термін придатності, знак, що продукт не проходив тестування на тваринах, національний та європейський знак оцінювання відповідності, тобто косметичний засіб відповідає всім вимогам. Особиста гігієна – це одна з найнеобхідніших умов для нормального спілкування з іншими людьми, встановлення соціальних контактів як з однолітками, так і з дорослими. Вона ґрунтується на принципах збереження і зміцнення здоров'я шляхом дотримання гігієнічних вимог у повсякденному житті і діяльності людини.